Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами зазирнемо трошечки в майбутнє і подивимося, хто буде наступним президентом України. Що це за особа, жінка чи чоловік? Давайте подивимось, хто буде наступним президентом України після Зеленського. Ну, показують, що ця людина зараз трошки в такому скрутному становищі. Я не знаю, по якій причині, але ця людина зараз намагається побороти якісь проблеми і шукає шляхи, виходи для того, щоб ці проблеми вирішити. Тепер дивіться, тут карта сонця і разом з тим карта смутку. Скоріш за все, що це людина відома, але ця людина чомусь дуже сильно постраждала від своєї популярності, знаменитості, відомості. Тому що, дивіться, і далі показують, що це все ж таки. Ага, тут показують, що цю людину, скоріш за все, тому що це спецслужби, СБУ, наприклад, і якісь є питання, скоріш за все, в СБУ до цієї людини. І дуже важко цій людині, вона в смутку, вона в печалі, і, скоріш за все, що СБУ має компромат на цю людину. Але, дивіться, всі ці проблеми цієї людини, всі ці компромати, всі ці негаразди, вони вирішаться для цієї людини в одну мить. Тобто, якщо зараз людину переслідують, чи якісь погрожують, чи ще щось, то всі ці проблеми і питання відпадуть в одну мить, в один момент. І з'явиться шанс цій людині балотуватися в президенти. Покажіть, будь ласка, чи це чоловік, чи це жінка, хто це? Так, новий шанс буде для цієї людини. Бачите?
Дивіться, тут це те, що я говорила за сонце, що це може бути знаменитість і популярність. Також це людина, яка говорить правду і дуже цим нервує багатьох тим, що вона говорить правду. По сонцю. Це коли людина висловлює свої думки прямо, відверто, не боячись. Зараз це якісь, на жаль, ну, якісь питання є до цієї людини, скажімо. Але дійсності дуже швидко все закінчиться, всі негаразди, всі питання відпадуть. І, можливо, це, зараз подивимось, може, це закінчення війни. Тут цікаве поєднання, тут відкриються цій людині шляхи, це 100% однозначно, коли кардинально в країні зміниться атмосфера. Причому атмосфера зміниться не просто так, а зміниться в офіційному, як би сказати, на офіційному рівні. Тобто якісь будуть закони впроваджені, чи щось буде змінено кардинально, майже на 180 градусів. Буде зміна чогось, грядуть великі зміни по цих картах. І коли ці зміни почнуться або відбудуться, то цій людині вона так якби зможе балотуватися. Вона зможе балотуватися і, чесно, відверто сказати, це може бути військовий. І мені одразу чомусь іде кандидатура Залужного. Я не знаю, я взагалі, конкретно я як особистість, я взагалі нікого ні за що не агітую. Я взагалі як таролог маю бути просто максимально відгородитися від будь-яких вподобань. Я просто вам озвучую, що це може бути Залужний, тому що карта меча, тобто це військовий може бути. І шанс в нього відкриється дуже-дуже великі перспективи. Але після якихось таких швидкоосяжних змін. Бачите, швидко настають якісь зміни і закінчується якийсь етап. Я не знаю, можливо, Сполучені Штати настоять на якихось реформах, чи, наприклад, Євросоюз Буде наполягати на якихось реформах. Ці реформи почнуть так якби відбуватися в Україні і, можливо, тому що тут дуже швидкі зміни і закінчення якогось періоду і етапу. Ну, може, це війна, може, це закінчення війни. Я вам можу таки одне сказати по цим картам, що в Україні ще дуже багато буде змін. Я не буду всього говорити, але я вам просто скажу, що Україну очікує після війни дуже багато змін, як в плані прийняття рішень, тобто це може бути закони якісь, які будуть змінюватися, і змінювати будуть систему саму всередині країни. Тому дуже великі шанси, дуже гарні шанси, скоріш за все, що ця людина стане президентом, тому що тут дев'ятка кубків – це здійснення, ну, людині буде приємно прийняти цей шанс, і людина його використає на всі 100%. Єдине, що можу сказати, це чоловік, скоріш за все, і це військовий. Чи це Залужний, я не знаю, тут, на превеликий жаль, на таро імена не пишуться, але це, скоріш за все, військовий. Ось такі перспективи для наступного президентства, для наступного нашого очільника держави України. Всім бажаю гарного настрою і до наступних зустрічей!